Якби сьогодні на Росії перезнімали серіал «Друзі», то він виглядав би так. Це Олег Монгол і його чарівне шобло. Олег – російський блогер та творець маргінального контенту. Його інстаграм-сторінки мають сотні тисяч підписників, а відео на ютуб-каналах набирає мільйони переглядів. Олегу не потрібна дороговартісна апаратура, світло, камери чи мікрофони, адже вся його творчість від душі. Для своєї аудиторії він відкрита книга, все максимально реалістично, по-домашньому, знайоме та близьке публіці.
Ни ножа, ни вилки не надо.
У своїх відео Олег та його друзі Валюха, Скажений Паша та Ірішка Чікі-Пікі, мене навіть їхні імена викликають огиду, я про візуал вже просто мовчу. Живуть своє звичне життя, бухають, сваряться, б'ються, знову бухають, готують, миряться, бухають, знову б'ються, готують і знову бухають. Послідовність може змінюватися, але суть залишається. Вони, не соромлячись, розповідають про незакінчені 9 класів школи чи перший алкоголь у 4 роки. Відео Монгола та інших раднулькіних, як вони самі до себе звертаються, це справжнє серіаліті, поєднання серіалу та реаліті-шоу під назвою «Росія в мініатюрі». Або навіть не так, це сучасний Євгеній Онєгін. Дивіться, любовний трикутник є, є. Дружба, хоч і зі стусанами, також є. Навіть дуелі є.
Отцепился от него. Быстро. Быстро, к своей пошел. Пошел. Ты бьешь, убьешь, что ли? Ох ты тварь!
І якщо ви думаєте, що вони дно, то ж ніяк, вони поверхня. Це концентрат російського суспільства, не вигадана реальність, а та, в якій живе більшість. Ці просто знімають її крупним планом.
Ты уже мои сардельки достал. Это мое.
Ну, твое, значит, твое.